Доброго ранку. Давайте перевіримо зв'язок. Скажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий ранок. Чуємо, бачимо.
Добре. Дякую. Скажіть мені, будь ласка, чи є в нас, дякую, чи є в нас представники суб'єкта господарювання на слуханнях?
Так, є. Генеральний директор Гродзевич Олег Ігорович.
Дякую. Пані Оксана, кого ви представляєте?
З відділу з оцінки впливу на довкілля. Солобчак Оксана Іванівна, головний інженер господарства.
Пропало, не підтверджено.
Не чути, пані Оксана, вас зовсім.
А там бачу, що в пані Оксани на зв'язку написано «не підтверджено». Може, її перезапустити в кабінет?
Ну, ми нікого не запускаємо в кабінет, всі підключаються по посиланню, тому Тут я думаю, що у мене, а у мене я зараз, пані Оксана.
А мене чути?
Погано.
Все.
Ви можете написати, пані Оксана, ви можете написати в чат, кого ви представляєте.
Ні-ні-ні.
Представляю компанію розробника оцінки впливу на довкілля Пилипчак Оксана Іванівна.
Все зрозуміло, дякую.
Головний інженер.
Дякую. Отже, давайте наступним чином будемо робити. Зараз ще хвилин 10 дамо можливість підключитися тим, хто хоче, але не може через якісь технічні негаразди, тому що поки що в нас представників громадськості немає, почекаємо їх трошки, і потім будемо продовжувати. Але хочу наголосити, якщо Міндовкілля зникне з ефіру, у нас просто бувають відключення світла, то за графіком, то поза графіком. Тому, якщо ми зникнемо, ви не відключайтесь, будь ласка, перериватися не буде трансляція, ми перепідключимось, тому це може зайняти пару зайвих хвилин. Тому давайте о 10:10 будемо продовжувати, можливо, хтось ще до нас захоче підключитися. Дякую.
У нас можлива та сама ситуація, тому теж можливі перебої зі світлом. Якщо ми теж відключимося, в нас відбувається автоматичне перепідключення, тому прохання так само нас дочекатися, ми за декілька хвилин наново підключимося.
Обов'язково, дякую, що попередили.
Дякую вам.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо продовжувати. У нас вже 10 година 10 хвилин. Сподіваюся, всі, хто хотів до нас під'єднатися, під'єдналися. Всіх інших ми чекаємо протягом наших громадських слухань. Сьогодні у нас 5 вересня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «БіоТестЛаб» стосовно планованої діяльності, що передбачає встановлення виробничого обладнання, технологічних мереж та виробництво ветеринарних препаратів в комплексі будівель і споруд науково-виробничого призначення, що знаходяться за адресою Київська область, Обухівський район, місто Васильків, вулиця Олександра Лістрового, будинок 1/3. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив <clears throat> на довкілля щодо діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені на всій території України карантинні обмеження, громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проводилось у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026.
Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо я зазначаю, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Перейдемо безпосередньо до планованої діяльності. Метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «БіоТестЛаб» стосовно планованої діяльності, що передбачає встановлення виробничого обладнання, технологічних мереж та виробництво ветеринарних препаратів в комплексі будівель і споруд науково-виробничого призначення, що знаходяться за адресою Київська область, Обухівський район, місто Васильків, вулиця Лістрового Олександра Лістрового, будинок 1, дріб 3. Коротко розкажу про хід даної процедури. 25 березня 2024 року суб'єктам господарювання через єдиний реєстр оцінки впливу на довкілля було розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля шляхом завантаження повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Зауважень до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, в період громадського обговорення до Міндовкілля не надходили. 21 серпня 2024 року у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт, який безпосередньо описує вплив діяльності підприємства на довкілля та розміщене оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Тривалість громадського обговорення становитиме 25 робочих днів та триватиме по 25 вересня 2024 року. Повідомлення та оголошення розміщено на дошках оголошень відповідно до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля. Місця розміщення звіту з оцінки впливу на довкілля вказано у пункті 9 оголошення. Отже, на 10:15 у нас на громадських слуханнях присутні три особи, учасника. Один з них це учасник, це Міндовкілля як організатор. Я попрошу двох інших учасників ще раз на камеру представитись, для того, щоб ми ідентифікували, чи є в нас представники громадськості. Будь ласка, пан Олег.
Генеральний директор ТОВ «БіоТестЛаб» Грозевич Олег Ігорович.
Дякую. Пані Оксана.
Пилипчак Оксана Іванівна, головний інженер-еколог ТОВ «Екостандарт Захід».
Дякую, пані Оксана. Отже, на 10:16 серед учасників громадських слухань ми не фіксуємо представників громадськості.
В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також я хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань. Посилання на відеозапис та акт про наявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «БіоТестЛаб» стосовно планованої діяльності, що передбачає встановлення виробничого обладнання, технологічних мереж та виробництва ветеринарних препаратів в комплексі будівель і споруд науково-виробничого призначення, що знаходяться за адресою Київська область, Обухівський район, місто Васильків, вулиця Олександра Лістрового, будинок 1/3. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня.
Дякую, дякую навзаєм.
До побачення.
Гарного дня, до побачення.
Дякуємо взаємно.
До побачення.